Вітаю! Зараз розкажу щодо оновлення панелі інструментів для kadastr.live версія 1.8 в плані додавання ділянок з бази CSV. Дані бази можна знайти в інтернеті в вільному доступі на різних ресурсах, наприклад, десь в телеграм-каналах я це був знайшов. Вони, я так розумію, створені або на основі сайту kadastr.live, або сайт kadastr.live створений на основі цих баз. Тобто там дані співмірні. Так, можна запустити, ну, це такі файлики, там назва області, CSV. Можна зразу запустити по цілій області, але це буде дуже довго і може давати різні помилки, тому краще робити окремо по районах. Для цього переходимо в пошук, знайти. Тут ставимо ось такий значок англійською мовою, що означає, що будемо шукати тільки перші цифри, без координат десь там. 46. Наприклад, це у нас буде Старосамбірський район, колишній. Нам потрібно знайти всі ділянки в поточному документі. Так, знайдено у нас тут 38 тисяч ділянок. Виділяємо це, копіювати рядки, ставимо новий документ і зберігаємо десь собі на комп'ютері окремо. Далі переходимо на Digital і запускаємо скрипт. Тут рекомендовано перед запуском закрити всі вікна, все, що з чим працювали, тому що, попереджаю, програма може зависнути в процесі, оскільки там є деяка проблема з сумісністю Digital і додаванням GeoJSON в великих масивах.
Тому ну, закриваємо всі карти і взагалі або до появи сірого фону, або створюємо нову чисту карту і запускаємо скрипт першою кнопкою, щоб появилося вікно налаштувань. Тут вибираємо, <clears throat> перепрошую за голос, бо я <clears throat> трохи хворію. Тут вибираємо так, напроти опції створити карту з файлу CSV і вибираємо нашу папку завантаження. В результаті ділянки з даної бази додаються на нашу карту. Поставлю трішки на паузу. У мене в даному випадку <clears throat> район невеликий, проходить без помилок. Ну, в принципі, і великий, деколи без помилок. Тільки, але інколи може так статися, що в процесі появиться повідомлення Memory Out, тобто, що не вистачає пам'яті в програмі Digital. В такому випадку просто закриваємо це віконечко, закриваємо програму, перезапускаємо і клацаємо першу кнопку скрипту. Тоді скрипт автоматично продовжить опрацьовувати ту саму карту, ту саму базу. Так. Оброблено у нас 38 762 ділянки. Додано 38 580, ну, декілька ділянок, не знаю, кудись вони діваються, може <clears throat> там ще якісь помилки є, але я вже це не зміг їх виловити. Так, окей. Далі. Що потрібно зробити? Далі переходимо. Правка. <clears throat> Вибрати полігони. Правка. Інвертувати. <clears throat> Таким чином ми бачимо, що деякі ділянки не є полігонами. Вирізаємо їх звідси, вставляємо на новий чистий листок. Чому так є? Тому що я зразу цього не побачив, але от якщо перейти на карту, ну, верніше на нашу базу, деякі ділянки мають ось такі три крапки, тобто вони є обрізаними.
Ну, загалом це ділянки, в яких більше як 48 точок. Всі такі ділянки є неповноцінними, вони є ось такими обрізаними. В скрипті я додав, що вони хоча б додаються ось такими елементами, частинами. А тепер просто можна це все вибрати, перейти в меню «Сервіс», «Звіт». Тут вибираємо кадастровий номер, створити звіт, копіюємо ці кадастрові номери. Стоп. Так, копіюємо. І створюємо знову ж таки нову карту, бажано чисто. І додаємо, верніше, клацаємо кнопку номер 5. Додати з kadastr.live. Де шукати на kadastr.live. І таким чином, згідно тих кадастрових номерів, у нас додаються всі ділянки. Так, звичайно, можна додати і взагалі весь район, але це буде дуже довго. А так там 200 ділянок, вони додадуться досить швидко. Ну, я це зараз робити повністю не буду. 38 ділянок. Так, потім копіюємо назад нашу карту і додаємо їх сюди. Ну, відповідно, якщо поглянути там кожну ділянку, у нас буде ось така інформація. І далі дану карту зберігаємо. Зберігаємо в папці, <clears throat> де в нас буде <clears throat> база. Зберігаємо <clears throat> і тепер далі нам треба запустити <clears throat> розбивку цієї карти на листи, щоб вона потім швидко відкривалася. Як це робиться, показано в попередньому відео по версії 1.7. Тільки хочу тут звернути увагу, що коли ми прописуємо шлях до папки цей, Дуже багато питань просто по цьому було. Не потрібно клацати цю кнопку. Ця кнопка нажимаємо тільки тоді, коли ми вже прописали цей шлях, щоб потім можна вибрати один із варіантів. А якщо ще не прописали жодного разу, ось так, тут пусто, то щоб сюди щось додати, не клацаємо тут, а копіюємо звідси шлях і вставляємо сюди. Ось так. <clears throat> Відповідно, тут у нас додалася нова карта. Ця. Коли ми тут натиснемо ОК, хоч папка та сама, але клацаємо ОК, у нас з'являється повідомлення з пропозицією зробити розбивку на листи. Зараз я це робити не буду, це я в іншому відео. <clears throat> Так, і ще нюанс на рахунок цієї кнопки. Ну, вона ще благо працює. Тут можна робити пошук не тільки по кадастровому номеру, наприклад, по зоні. Верніше, по кадастровому кварталу. <clears throat> Наприклад, 01. Таким чином у нас знайде всі ділянки в межах цього кадастрового кварталу. Ну, але цей процес так само досить довго тривалий, бо в кварталі може бути до 10 тисяч ділянок. Та на всякий случай є така опція. Все, дякую за увагу всім.